Дев'ята енергія. Мудрі, глибокі натури. До них завжди тягнуться за порадою. Вони надійні друзі, можуть зберігати секрети, тому оточуючі їм довіряють. Якщо дев'ятки чимось захоплені, то вони обов'язково розберуться в цьому досконало, вивчать всі деталі. Їм можна давати будь-які доручення, вони відповідально з ним впораються, але у виконанні завдань вони не спішні і не смітливі, дуже послідовні у своїх діях. Це люди інтелектуальної праці, схильні до наукової діяльності, аналітики та логіки. Вони не призначені для фізичної праці. Їм важливо знати, що за допомогою своєї мудрості, розуму, знань вони можуть принести багато користі. І якщо їхня енергія долі в плюсі, вони з радістю діляться своїми напрацюваннями, просувають нові ідеї. Вони складають глибокі довірчиві відносини з оточуючими. Вони впевнено йдуть у житті. У них багато лідерських задатків, які треба постійно розвивати. Дев'ятки люблять поміркувати на абстрактні теми, пофілософствувати, розмова з ними одне задоволення, оскільки вони начитані і мудрі. Вони справжні інтелектуали. Але не намагайтеся відразу стати їх другом. Вони не просто впускають у своє коло нових людей. Їхню довіру потрібно заслужити. Вони довго придивляються до людини, вивчають її і тільки тоді можуть завести з нею стосунки. Але вже якщо ви зуміли потоваришувати з такою людиною, будьте впевнені, ви придбали справжнього і вірного друга на багато років. Дев'яткам, мудрецям, самітникам іноді потрібно побути наодинці з собою, відключитися від зовнішнього світу, хаосу, великої кількості людей. Свої енергетичні запаси їм краще поповнювати через контакти з природою, з дітьми та тваринами. Так що не ображайтеся на таких людей, якщо вони говорять про те, що хочуть побути одні. Для них це природна потреба. Дев'ятки часто не поспішають виходити заміж або одружуватися, але якщо вже вибрали партнера, то будуть йому вірні і віддані. Вони однолюбні, але бурхливо виявляти свої почуття не будуть, вважаючи за краще тримати все в собі.
Мудреців часто називають лікарями душ людських, оскільки вони прекрасні співрозмовники і можуть дати слушну пораду. Від природи вони наділені цілительськими здібностями. Мінус. Стають самітниками, замкненими, недовірливими, обережними. Їм складно відкриватися людям та налагоджувати з ними щирі стосунки. Підозрілість – одна з основних рис характеру дев'ятки в мінусі. Розчарувавшись один раз у комусь, вони можуть замкнутися в собі на довгі роки. І щоб заново не переживати біль зради, вибирають самотність, нікого не впускаючи до себе. Буває таке, що жінка самотня і може знайти собі спутника життя. Буває і таке, що дев'ятка має чоловіка, дружину, дітей, багато друзів, але почувається в сім'ї некомфортно. Такій людині здається, що її ніхто не розуміє і не знає. Така собі самотність у натовпі. Так само можуть бути балакучими і нерозбірливими в інтимних зв'язках. Вони постійно оточують себе різною технікою, що говорить радіо, айфон, аби не було тиші і аби не залишатися наодинці з собою. Насправді це спроба заглушити страх самотності. Нелюбов до себе розквітає у них буйним кольором. Можуть байдуже ставитися до свого тіла, зовнішнього вигляду, житла, вести аскетний спосіб життя. Економити на собі, їх принцип – задовольнятися меншим. Вони просто не вміють приймати благо матеріального світу. Через це вони можуть мати проблеми з грошима. У житті таких людей часто трапляється перекіс. Вони надто йдуть в особистісний, інтелектуальний і духовний розвиток. Через це можуть виникнути проблеми не лише з грошима, а й у сексуальній сфері. На рівні підсвідомості вони вважають секс брудним заняттям, що не можуть насолоджуватися інтимними відносинами. У мінусі може розвиватися гординя. Він буде думати, що навколо одні дурні, а він найрозумніший. Дев'ятки не діляться знаннями, оскільки вважають, що оточуючі недостойні цього. І чим більше вони так думають, тим активніше притягують у свій простір саме тих, хто обурює зі своєю тупістю. Через це часто виникають конфлікти. Люди в їхній присутності можуть почуватися приниженими, недостатньо хорошими, розумними та начитаними. Ще один мінус – невпевненість у собі. Людина, володіючи якимись інтелектуальними знаннями чи маючи якісь здібності, не може їх реалізувати, оскільки він не вірить у те, що його таланти знадобляться світу, і таким чином консервує у собі все те, чим наділив Бог. Наприклад, дев'ятка пише вірші, книги, але всі напрацювання складає в стіл.
Придумуючи нові комп'ютерні програми, але їх не бачить, крім творця, проводить наукові дослідження, але не ділиться їх результатами.